Здоровенькі були, з вами Діма. Вирішив сьогодні впасти на Farm Village. Зі мною ніхто не летить. Як завжди. Але я так думаю, що ми зараз знайдемо зброю і люди потихеньку підтягнуться. Опа. Чудово. Мінус один тип. Так що в нього. О, в нього й емочка є. Ідеально, давайте тоді її візьмемо. Фух. Нічого собі, нам просто повезло. Я б не сказав, нам дуже сильно повезло. Тому що це тип. О, в нього автомат Томпсона. Чудо. Опа, я бачу ще й типа. У мене, звичайно, приціли дуже хороші. Блін, дуже погано попадаємо, але в принципі ми непогано попали насправді. Дивіться, тут стріляють. І там ще якийсь тип прилетів. Чому в мене приціл не відкривається? Що трапилось? Мінус ще один тип. Так, мене чомусь підлагує так непогано. І мене це трішки напрягає. Біля мене ще й тип. Блін, воно лагає. Оп, дуже добре. Ой, чудово. Чекайте, тут ще один ззаді десь. Так, ну і баню, давайте в хату зайдемо. Чекайте, біля мене тип. Ой, блін. А, ззаді, йо-майо. Так. Добре, але в нас ще, в принципі, друга спроба, так що зараз ми возродимося. І, напевне, впадемо. А, ні, не возродимося. Ладно, ну що ж, ось така була коротенька катка. Я надіюсь, що вона тобі сподобається. Ну, а ти поставиш лайк, підпишешся на канал. Ну, а ми з тобою зустрінемося завтра. Бувай!